Єдині новини тривають. Про головне на сімнадцяту годину розкажу я, Лілія Налягака. Кабами та дронами росіяни тероризують жителів Запорізької області. За добу окупанти двічі вдарили по прифронтовому селу Павлівка. Поранення дістали двоє жінок. Більше про ситуацію розповість моя колега Інна Гогой. Вона з нами наживо. Інно, вітаю. Що тобі відомо?
Вітаю, Лілю. Дійсно, сьогодні двічі за день росіяни атакували прифронтову Павлівку. Вперш, спершу вдарили кабами, і на території села зафіксовано, за офіційними даними, три авіаудари було. Ну і, власне, було під час цього обстрілу пошкоджено житлові будинки, а також важкого поранення зазнала сімдесятип'ятирічна жінка. А вже вдруге окупанти скерували на село безпілотники і ворожі еф пі ві, один із ворожих еф пі ві пошкодив житловий будинок. І там же поранив п'ятдесятишестирічну жінку. Обох постраждалих доправили до лікарні, і одна із пацієнток наразі перебуває у вкрай важкому стані, а друга жінка середньої тяжкості. Ну і загалом протягом цієї доби росіяни обстріляли на Запоріжжя одинадцять населених пунктів. Це території прифронтові як Василівського, так і Пологівського районів. По містах та селах, що зазнали обстрілів, зафіксовано понад три з половиною сотні ударів. Ну а власне у самому прифронтовому Запоріжжі продовжується і завершується будівництво ще однієї підземної школи. Такі освітні укриття зводяться для того, аби діти могли навчатися офлайн у безпечних умовах. І, власне, це укриття, воно буде так само розраховане, як і інші, які вже працюють на тисячу учнів, які зможуть відвідувати школу у дві зміни. Основні будівельні роботи вже завершено, і зараз триває облаштування приміщення, також благоустрій навколишньої території. Загалом завершити роботи будівельники планують до кінця травня. Ну і в цілому у різних громадах області роботи тривають на тринадцяти будівельних майданчиках. Прошу пряму мову щодо цього речника обласної військової адміністрації Олександра Коваленко.
Будівництво кожної підземної школи тире протирадіаційного укриття триває приблизно півроку. І тому ми сподіваємося, що саме до, до вересня буде відкрите тринадцять. А загалом ми ставимо собі за мету відкрити і побудувати, а потім відкрити на території області понад двадцять п'ять таких навчальних закладів підземних.
Лілю, ось такі новини маю станом на зараз із Запорізької області і передаю далі вам слово.
Дякую, колего. З нами наживо була Інна Гогой з інформацією про оперативну ситуацію у Запорізькій області. Після триденної перерви росіяни запустили сто вісім безпілотників по Україні. шістдесят ворожих дронів збили, ще сорок один локаційно втрачені. Серед тих, хто доклав зусиль сьогодні вночі до відбиття ворожої атаки, бійці військово-морських сил Зе Ес У. Про це в нашому ефірі зазначив Дмитро Плетенчук, речник Ве Ем Ес. Він також розповів про оперативну обстановку в акваторії Чорного та Азовського морів.
Вони виводили кілька ракетоносіїв під час так званих святкувань. Це було пов'язано з забезпеченням охорони і оборони. Можливо, очікували якихось від нас сюрпризів, але після закінчення святкувань у пункті базування Новоросійськ вони ці носії завели назад, і, відповідно, зараз там в акваторії Чорного моря взагалі відсутні будь-які одиниці. В Азові їх нема, в принципі, вже стало тривалий час.
Сполучені Штати дали зелене світло на передачу Україні ста двадцяти п'яти далекобійних артилерійських ракет та ста ракет Пе Пе О «Петріот» від Німеччини. Але ці поставки можуть виявитися останніми під американським прапором. Ця зброя виробляється в С Ш А і для її експорту потрібен американський дозвіл. Проте допомога, схвалена попередньою адміністрацією, вичерпається вже до літа. Нинішній президент Дональд Трамп, схоже, не бажає її поновлювати. В українському парламенті визнають, сил Європи недостатньо, щоб замінити американську підтримку. Утім, постачання зброї з Німеччини, Великої Британії та інших європейських союзників триває, хоч і в менших обсягах, ніж потрібно для перемоги. Президент Франції Макрон знову заговорив про можливість розгортання іноземних військ в Україні. За словами президента, мова про тисячі солдатів, які демонструватимуть солідарність Заходу. Французький лідер уточнив, що може йтися про кілька тисяч бійців. При цьому він наголосив, справа не в кількості, а в самій присутності військ для підтримки України. За словами президента, мається на увазі друга лінія оборони, повітряний простір чи стратегічні об'єкти, віддалені від фронту. Метою такого кроку буде стабілізація ситуації після завершення активних бойових дій з Росією. Як запевнив Макрон, обговорення цього питання з європейськими колегами продовжується попри відкриту критику його позиції деякими країнами НАТО.
Туреччина заявила про готовність прийняти мирні переговори між Україною та Росією. Президент Ердоган у розмові з Макроном підкреслив, зараз історичний момент для припинення війни, і Анкара готова сприяти миру на всіх рівнях. Лідери Туреччини та Франції також обговорили співпрацю у ході запуску постійного мирного діалогу між Києвом і Москвою. Спочатку тридцятиденне перемир'я, а вже потім перемови. З такою умовою до Москви виступив спецпредставник Трампа в Україні Кіт Келлог і наголосив, переговори без припинення вогню неможливі. Келлог також зазначив, що, цитую, навпаки бути не може. І лише за таких умов всеосяжні мирні переговори можуть бути реалізовані. Нагадаю, цієї ночі російський диктатор Путін відкинув ідею припинення вогню на тридцять днів і запропонував провести прямі перемови в Стамбулі. Аналогічну позицію з Келлогом займає і канцлер Німеччини Фрідріх Мерц. Він також наголосив, Європа разом із Україною закликає до перемир'я, оскільки без нього початок будь-яких переговорів неможливий. Насамкінець Мерц зазначив, що офіційний Київ зі свого боку погодився на тридцятиденне перемир'я, цитую, без жодних умов чи але. Папа Римський Лев чотирнадцятий у своїй першій недільній промові закликав до миру в Україні та негайного припинення бойових дій у секторі Гази. У зверненні з лоджії собору Святого Петра у Ватикані понтифік сказав, цитую, «Ніколи знову війні» і нагадав, що світ переживає третю світову війну по частинах. Він також привітав усіх матерів з їхнім днем та нагадав про вісімдесяту річницю завершення Другої світової. Перед зверненням папа відслужив приватну месу біля гробниці Святого Петра разом із настоятелем Августинського ордену. Нагадаю, що Лев чотирнадцятий став першим папою зі США. Не мовчи, полон вбиває. У Києві відбулася традиційна щотижнева акція нагадування про військовополонених та зниклих безвісти захисників України. До події долучилися кілька сотень людей з різних куточків країни. Усі подробиці в репортажі Євгена Бригара.
Вздовж одного з найбільших проспектів столиці вишикувалися сотні небайдужих громадян. У багатьох плакати з закликами звільнити військовополонених та прапори з світлинами українських героїв. До акції нагадування долучаються і водії, клаксони авто не змовкають. Серед присутніх цивільні та військовики, дорослі й малі, рідні військовополонених та ті, хто вже повернувся з російських катівень. Приміром, бійці Азову Сергій та Андрій. Вони й самі пройшли російський полон, тож не з чуток знають, що підтримка військовополонених важлива. Частина побратимів, з якими хлопці боронили Маріуполь, досі в полоні.
Ще близько третини, е, котрі на той момент у нас були в групі, вони знаходяться досі в полоні.
Це якщо брати взагалі весь підрозділ, то близько шестисот людей, мабуть, то якщо не помиляюсь, досі знаходяться в полоні.
Ну, з останніх обмінів е, з нашої групи повернувся Вертуха. Е, ну, і він розказував, де наші хлопці знаходяться, розказував, ну, що він чув про хлопців, де, ну, в інших містах вони були. Ну, як завжди, катування, е, морять голодом, ну, все те ж саме, нічого не міняється.
тридцять сім місяців на повернення чоловіка, морпіха й оборонця Маріуполя чекає Анастасія. Нещодавно вона отримала новини про свого героя.
Мій чоловік знаходиться в Мордовії, в десятій колонії, це суворого режиму колонія. Вони стоять по шістнадцять годин, тобто там умови дуже тяжкі. Передавали, що чесотка, грибок, сипляться зуби, що їм потрібна швидка допомога і звільнення з полону додому.
Ще понад тисяча морпіхів з маріупольського гарнізону у ворожому полоні. Є серед присутніх і рідні бійців, про долю і місце перебування яких інформації немає. Лариса, чий чоловік брав участь у боях на Курському напрямку та зник безвісти, ділиться: невідомість вбиває зсередини.
Наша мета – це привернути увагу, що зниклий безвісті – це не діагноз. Це найгірше, що може статися. Тому ми хочемо, щоб були якісь відомості, ми хочемо отримати відомості і хочемо знати, де наші рідні.
Усі присутні закликають і українську владу, і світову спільноту боротися за повернення кожного, хто залишається у ворожому пеклі. І обіцяють, ці акції триватимуть, доки всі полонені українці не повернуться додому.
Тут навіть є один полонений, який з крайнього обміну є, і він каже, так, я знаю, нам, ну, передавали інформацію, що тут є, він зараз тут, і він каже, я здивований, я, ну, я був дуже сильно вражений. Почувши, а зараз ще й побачивши, це дуже надихає і, ну, приємно.
Євген Бригар, Богдан Савруцький, подробиці, телеканал «Інтер», Єдині новини.
До Івано-Франківська завітала особлива місія з Італії – волонтерів, паралімпійців та музикантів. Іноземні гості не лише привезли гуманітарну допомогу, а й організували мистецько-спортивні заходи. Для українських бійців, які втратили на війні кінцівки, провели майстер-клас із гри у великий теніс та вечір італійської музики. Про все розповість Жанна Дудчак.
У великий теніс на професійному корті боєць із Київщини Тарас грає вперше. Чоловік втратив праву ногу на війні, нині на лікуванні у Івано-Франківську.
Я дуже задоволений, відпочив дуже гарно. Але щоб цим, цим займатися, треба себе трошки заставляти до фізичних вправ, бо досить важко.
Разом із Тарасом тренуються ще кілька бійців. Майстер-класи з гри у великий теніс для них проводять групи італійських паралімпійців, серед яких Марко Саломоне. Спортсмен приїхав в Україну, щоб підтримати поранених українських воїнів і показати, що навіть у кріслі колісному можна жити повноцінним життям.
Я хотів на власному прикладі показати українським ветеранам, що і після поранення та втрати кінцівок для них доступні всі ті радощі життя, що і раніше, а ще надихнути їх займатися цим спортом. І гадаю, нам із колегами це таки вдалося, адже я бачив на обличчях ветеранів тільки посмішки.
Спортсменів-паралімпійців привезли на Прикарпаття волонтери з італійського міста Алесандрія. Очільник групи Лучано Картолано розповідає, вони активно підтримують Україну ще з двадцять другого року.
Costruisce proprio le carrozzine eh, di, di lavoro per portare tutto per la pratica del tennis in carrozzina.
Із гуманітарною місією вже побували в Києві, Ірпені, Бучі, Бородянці. Здійснивши десятки візитів, зрозуміли, матеріальної допомоги недостатньо.
Questo evento è, è un anno che, che lavoriamo dall'Italia e è stato creato perché la mia amicizia con Ivan e con il suo centro di riabilitazione mi ha portato a pensare di fare qualcosa per i ragazzi che eh, sono stati in guerra e quindi che hanno subito menomazioni.
Ми хотіли зробити щось особливе для тих, хто через війну втратив кінцівки. І так виникла ідея організувати щось у напрямку спорту. Знаємо з власного досвіду, що спорт єднає, надихає, заряджає позитивом. Великий теніс на візках дуже популярний в Італії. Наші спортсмени з задоволенням долучилися до проєкту.
Їхній головний меседж – принести нам надію, підтримати тих, хто найбільше постраждав від цього брутального, від цієї брутальної агресії війни. Отже, не тільки гуманітарна допомога, а теж продемонструвати, що і особи з інвалідністю можуть розвиватися, можуть мріяти, можуть працювати, можуть займатися спортом.
До цієї поїздки італійські волонтери готувалися близько року. Українським ветеранам подарували п'ять спеціалізованих крісел колісних для гри в теніс. Ціна кожного – чотири тисячі євро.
І ми щиро дякуємо італійському народу за підтримку Прикарпаття. І сьогодні ми бачимо, як вони активно допомагають нам якраз в адаптивному спорті для наших хлопців, для наших ветеранів. Звичайно, що є різні види спорту, це і дартс, і віджим лежачи. Але ми сьогодні вже бачимо, що ще може додатися один вид спорту – це великий теніс, і це завдячуючи нашій італійській стороні.
А ще з волонтерами приїхали музиканти, щоб потішити франківців і гостей міста італійськими хітами. Іноземні гості дали благодійний концерт просто неба в середмісті.
Di morir d'amore insieme a te.
Stasera intanto è un grande messaggio che la mia associazione, io e l'italiano che voglio lanciare questo Io sono tre anni
Ми розуміли, що людям, які щодня стикаються зі смертю, потрібна не тільки гуманітарна допомога. Ми вирішили подарувати цим людям посмішку, вмиротворення. Ці дві години музики ми хотіли подарувати всім людям, які нині живуть під виття сирен і у жахіттях війни, щоб вони могли хоч трішки про все забути.
l'operazione qua nel nostro paese aiutiamo, però questo è un grande segnale che oltre alla musica.
Одну із пісень «Мрій, хлопче, мрій» італійці присвятили українським захисникам.
Вони нам привезли і свою культуру, свою пісню, свою мову.
Один один.
Тому це, тому це насправді дуже важливо для нас, така підтримка не тільки, не тільки матеріальна, а й духовна. Це такий жест, який підтверджує те, що, що, що нас, що нас люблять, за нас не забули.
Зі схожими проєктами італійські волонтери планують навідуватись в Україну неодноразово, а серед італійців спортсмени та митці популяризуватимуть ще один їхній проєкт – будівництво реабілітаційного центру на Прикарпатті. Жанна Дучак, Зіноя Автонас, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.
Далі запрошую до слова Ірину Баглай. Я ж не прощаюся, чекатиму на вас із новинами о вісімнадцятій.
Бої на Новопавлівському напрямку. Про ситуацію на фронті у студії буду говорити із десантником сімдесят дев'ятої Таврійської бригади Де Ше Ве. Долучайтеся.